Забудований ліс під Києвом. Ані громаді, ані слідчим органам не вдається зупинити забудову у селищі Коцюбинське. Місцеві депутати проголосували, що ліс – то чагарники, та розпаювали землю. Тепер продають її під котеджі. А саме будівництво визнала законною вже і друга судова інстанція. Хто врятує ліс від котеджів? Оксана Тупальська розказує.
Посеред лісу огорожа. На паркані ані таблички, чому заборонено прохід, ані які роботи ведуться за парканом. Крізь щілину дізнаємося, там є будиночок. У ньому, очевидно, чатують охоронці. Що за техніка шумить за парканом, намагаємося дізнатися у чоловіків у робочій формі. Вони камеру оминають. Підходимо з іншого боку лісу до лісового охоронця. Каже, чистять водойму, тому оберігає.
Ну тут вот только ставок чистят, вот все там есть, и документация вся. Ну, табличку можете снять, пожалуйста.
На табличці читаємо: чистять з доброї волі депутатів селищної ради Коцюбинського. Ось це озеро, як і тринадцять лісових вулиць, а на них сотні будинків. Ще три роки тому жителі Коцюбинського знайшли розпайованими на генплані села. А згодом побачили у інтернеті оголошення, що в лісі на сто гектарів продаються паї. Там вулиця Сонячна, Квіткова, Мальовнича та Садова. За гектар ділянки просили чотири мільйони чотириста тисяч доларів. А ось і власник однієї із розпайованих земель. Він звів у лісі ось цей котедж. Каже, будував, бо дозволяла влада.
Ну, просто так же человек не может прийти в лес и построить себе э, здание, тем более такого масштаба. Міська влада, наверное, ждали добро на строительство.
Не на камеру місцевий житель розповідає, нерозпайованого лісу біля Коцюбинського більше немає. Три роки тому депутати селищної ради статус лісу замінили в документах на зону чагарників та рослинності. Тому на такій території за законом тепер вже можна вести будівництво.
Ну, же разделено полностью, полностью вот этот же, где мы стоим, вот так улица, и, ну, вообще вот этот лес весь разделен уже. Участки, очень много участков.
Щоб припинити будування у лісі, жителі Коцюбинського звернулися до прокуратури, а слідчі подали до Ірпінського суду. Проте в суді розпаювання визнали законним, бо також не побачили нічого дивного, що в лісі, оформленого як поле, будують хати. Сьогодні відбулося слухання справи у суді апеляційному. Туди захищати забудовників прийшов представник селищної ради, який офіційно працює в установі юристом. Питаємо, як так сталося, що в лісі виросли котеджі.
Ну, почекайте, це питання до мене чи до голови? Хто приймає рішення? Я як представник ради? Я представляю раду в інтересах тільки, інтереси ради тільки в судовому порядку, в судах. Я не представляю раду при прийнятті ними рішень.
Добре, скажіть,
І тому ви, будь ласка, звертайтеся до голови ради, і він вам пояснить з тих питань, які вам необхідні.
Захисник додає, голова сільради Вадим Садовський нині у відпустці, тому спілкуватися із пресою поки що не буде. Суд тим часом позов прокуратури не задовільнив та відмовився визнавати, що сільські депутати розпаювали землю із соснами незаконно.
З юридичної точки зору це означає, що Коцюбинська селищна рада розпорядилась правомірно, поки що на сьогоднішній момент, оскільки воно не скасоване, це рішення.
Прокурори, які вимагають припинити забудову у лісі, готують звернення до Вищого адміністративного суду. Тим часом місцеві мешканці водять до лісу дітей, щоб надихалися свіжим повітрям. Бо коли продадуть усі паї, паркани загородять і решту лісу.
Наверное, нужен воздух. Может, они тут будут там солнцу молиться, я не знаю. <laughs> Может, им нужно, может, они не могут среди камней города там.
Оксана Тупальська, Павло Тихоненко, ТВі.